Антоніна стояла перед могилою Антона. А як залицявся красиво. Говорив, що доля звела на все життя, тому й імена у нас однакові. Вибач його, Господи, вимовила Антоніна вголос і швидко пішла додому. Могилу колишнього чоловіка вона побачила випадково. Відвідувала цвинтар батьків. Здавалося б, ну побачила та й побачила, що такого. Вони давно вже розлучилися, але вночі наринули спогади. Спочатку жили добре, Антон працював на заводі, Антоніна вихователем у дитячому садочку. Народили трьох дітей, купили квартиру та дачу. Дачу Антон не любив. На ній працювала лише Антоніна із дітьми. Антон казав, що овочі він може купити на зарплату майстра, а дача – це так, забава. Здавалося, живи та радуйся. Але Антон став затримуватися на роботі, а то й зовсім приходити під ранок. Говорив, що чоловіками у гаражі затримався, дітьми перестав цікавитися, хоча був радий їхньому народженню, займався з ними раніше. І до Антоніни почали доходити чутки, що Антон їй зраджує. Запитала його, а він відповів: «Заздрять люди нашому щастю, от і кажуть дурниці». Антоніна не повірила, але промовчала. Тієї суботи рано вранці Антоніна попросила старшу дочку з'їздити на дачу, затопити пічку. Настав час починати дачний сезон, а вести малюків у холодний, сирий після зими будинок загрожувало застудою. Відправила б чоловіка, але він залишився на нічну зміну, аврал на роботі. Мати ще не встигла зібрати малюків і все потрібне, як дочка повернулася. Що трапилося? Мама дивилася на розгублену дочку, що мовчки стояла у дверях. Та що сталося, не мовчи. Тебе хтось образив? Що сталося? Мамо, там на дачі. Донька заплакала. Антоніна обійняла дочку та відвела на кухню. Та що там таке? Там тато. Я підходжу до дачі, а з труби йде дим. Я злякалась, тихенько підійшла до вікна, зазирнула, а там тато з якоюсь тіткою сміються. І я втекла. Правильно зробила. Все, заспокойся і не плач, все буде добре.
Мамо, розстанься з ним. Мені уже друзі кажуть, що батько гуляє з доступними жінками. Думаєш, мені приємно це чути? А як ми будемо жити одні? На які гроші? Я зараз закінчу школу та піду працювати. Навчатися можна і заочно. Тільки дочка заспокоїлася, прийшов додому чоловік. Дружино, годуй мене. Я голодний та втомлений. А що? Дамочка на дачі не погодувала? Чому втомився? Від утіх? Мовчати! Вигукнув чоловік і штовхнув Антоніну. Діти закричали та кинулись до матері. Антон грюкнув дверима спальні і ліг на ліжко. Антоніна із дітьми поїхали на дачу. Робота на городі займала руки, але в голові крутилася думка. Що далі? Повернулися вони у неділю, чоловіка вдома не було. Це навіть добре, подумала Антоніна і попросила дітей зібрати речі батька. Діти уже спали, коли Антоніна побачила знайомий силует у дворі. Поки чоловік піднімався на поверх, вона виставила валізи у під'їзд і зачинила двері на клямку. «Пропадете без мене!» – кричав Антон на весь під'їзд. «Кому ти потрібна? Як ти дітей будеш піднімати? Назад покличеш. Не повернуся, я гордий!» Проколотив він у двері. «А добре, що ти мене вигнала. Сам би я не наважився піти». Узяв валізи та пішов. Вночі Антоніна плакала, їй було тяжко та прикро, а вдень трималася, щоб діти не бачили її горя. Тієї ж весни Антоніна купила курчат на дачу, посадила більше овочів, для квітів залишили тільки одну невелику клумбу. І восени була впевненість, що взимку буде що поїсти. Дочка вступила до пединституту на заочне навчання і влаштувалася працювати в дитячий садочок. Життя налагоджувалось. Якось зустріла Антоніна давню знайому, яка завела мову про те, що не можна таки з батьком дітей. Як можна жити без чоловіка? Дітям потрібний батько, тим паче хлопчаки ростуть. Їм потрібне чоловіче виховання та їм потрібен батько, рідний батько. Та й тобі чоловік потрібний. Але Антоніна нікого не слухала. Не могла вона пробачити чоловікові. Років за три прийшов у гості до Антоніни друг чоловіка. «Що треба?» – з порога запитала Антоніна. «Навіть у будинок не впустиш? Проходь». Товариш чоловіка став ходити по квартирі, заглядати у кути, на кухні до шаф та холодильника. Що відбувається? Що ти шукаєш?
Антон просив подивитися, як ви живете. Може, покличеш його назад? Іди звідси. Він нам не потрібен, випроводила Антоніна непроханого гостя. Так і виростила Антоніна дітей сама. Сини, коли пішли працювати, на дачі для матері збудували просторий будинок. І тепер дружня величезна сім'я збирається на дачі. Від спільних знайомих знала Антоніна, що Антон одружився із жінкою з двома синами. Потім він захворів і його не стало. Треба поставити свічку за упокій його душі, подумала Антоніна і заснула.